Доброго ранку, дорогі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – велика буква в назвах вулиць, міст, сіл, річок, гір, озер і так далі. В зошит запишіть число, класна робота. Виконаємо завдання каліграфічної хвилинки. Запишіть, будь ласка, склади і слова. За потреби ставте відео на паузу. Поміркуйте, чому слово Черкаси і слово Ужгород написано з великої літери? Так, дійсно, це назви міст. Попрацюємо за вправою 248. Виразно прочитайте вірш, які думки і почуття пробуджує поезія. Перепрошую, не сказала, що вправа знаходиться на сторінці 91. І так, давайте разом зі мною виразно прочитаємо вірш. Земле Шевченкова, земле Франкова, ниво засіяна щастям, добром, вічна твоя соловейкова мова, вічна розмова Дністра із Дніпром. Поясніть, чому виділені слова написано з великої літери? Так, Шевченкова, Франкова – це прізвища. Правильно, прізвища ми пишемо з великої літери. А Дністер і Дніпро – це назви річок. Зверніть увагу, назви річок також пишуться з великої літери. А тепер в зошит запишіть, будь ласка, вправа 248, випишіть слово «мова» і доберіть спільно кореневі слова. Діти, зверніть увагу, якщо ви напишете мови, мову, мовою, це не будуть спільно кореневі слова, тому що це те ж саме слово мова, тільки змінене. В спільно кореневих словах трошечки змінюється зміст слова. Наприклад, мова – мовний. Мовний – це той, що пов'язаний з мовою. Розмова – це діалог, який відбувається між двома особами.
Тому зверніть увагу на моє пояснення і доберіть спільнокореневі слова до слова мова, запишіть їх і позначте корінь. Попрацюємо разом за табличкою. У вас в підручнику на сторінці 91 у вправі 249 теж є табличка. Вона трішечки відрізняється від моєї, але ви можете почитати в підручнику і почитати з екрана. Давайте прочитаємо. Перша колонка – це загальні назви, друга колонка – це власні назви. Загальні назви – це держави, міста, села, моря, річки. Тому що держав багато, міст також багато. Власні назви: Україна, Франція, Польща, Португалія, Мексика. Україна одна, Франція одна, Польща одна. Це назва однієї країни. Зверніть увагу, як її написано. Міста. Власні назви: Київ, Львів, Харків, Одеса, Луцьк. Якщо я скажу місто, то їх на землі багато. Якщо я скажу Київ, то він такий один. Львів – це одне єдине місто Львів. Харків так само один єдиний. Зверніть увагу, як написано ці назви. Села: Калинівка, Орлівка, Юрів, Лебедин, Зурівка. Так само село, слово село, це незрозуміло яке, їх на землі багато. А якщо ви скажете Калинівка, о, це буде зрозуміло, що це власна назва одного села. Орлівка – назва одного села. Моря. Чорне, Азовське, Середземне, Каспійське, Балтійське. Зверніть увагу, як написано назви морів. Річки. Дніпро, Дністер, Десна, Либідь, Дунай. Так само подивіться, як написано назви річок. Отже, давайте підсумуємо, чому слова лівого стовпчика написані з малої букви? Та тому, що таких назв багато. Держав багато, міст багато. Це може бути будь-яка держава, будь-яке місто, будь-яке село. А з якої букви написані слова з правого, у правому стовпчику? Правильно, з великої, тому що це назви міст, держав, сел, морів і річок. Україна – одна єдина така держава.
Львів – це одне місто, і це саме його назва. Орлівка – одне село з усіх багатьох на землі, і це саме його назва. Чорне море – воно одне, і це його назва. Дніпро – одна єдина така річка, це її назва. Отже, який висновок робимо? Що загальні назви пишуться з маленької літери, а власні назви пишуться з великої літери. Отже, на сторінці 91 прочитайте правило і запам'ятайте. Назви країн, міст, сіл, вулиць, озер, річок, гір, морів, океанів пишуться з великої букви. Запам'ятайте це і пишіть грамотно. А зараз поставте відео на паузу і зробіть для себе невеличку руханку, щоб добре відпочити. Виконайте, будь ласка, завдання вправи 251. Прочитай, поміркуй, якими літерами повинні починатися наведені слова. Спиши, вставляючи пропущені букви. Прочитайте слова, які загубили букву, спишіть їх і можете дописати ще одну чи дві назви міст і сіл, яких ви знаєте. Можете записати назву нашого села, можете записати назву міста, яке знаходиться поблизу від нашого села. Словникова робота. Зверніть увагу, на сторінці 92 записані в рамочках слова. Вулиця, помилка. Вулиця, запам'ятайте, що після букви Л ми повинні писати букву И. Вулиця. В слові помилка зверніть увагу, після букви М пишеться буква И, і в цьому слові подвійний наголос. Можна говорити помилка, і це правильно. А можна говорити помилка, і це також правильно. Картинки вам підказують, що таке вулиця і що таке помилка. Запам'ятайте правопис цих слів і пишіть та вживайте у своєму мовленні правильно.
Виконайте вправу 252. Запишіть свою адресу, назву міста або села, назву вулиці, номер будинку і квартири. Ну, наприклад, я записую свою адресу. Село Вільне, вулиця Шевченка, будинок 5, квартира 6. А ви запишіть свою адресу. А тепер невеличке завдання, щоб перевірити, чи добре засвоїли ви матеріал. Давайте повторимо. Назви міст, сіл, річок, морів ми пишемо з великої букви. Назви вулиць, площ, майданів ми також пишемо з великої букви. А тепер прочитайте, будь ласка, написане, що написали маленькі школярики. Чи все там правильно написано? Виправте помилочки і в свій зошит запишіть правильно. Отже, підсумуємо. Коли вживається велика буква у словах? Коли ми пишемо слово з великої літери? Це імена людей. Це назви річок. Назви міст ми пишемо з великої літери. Назви вулиць, прізвища, клички тварин, назви морів, а також назви гір, назви океанів, назви озер. Усі власні назви ми пишемо з великої літери. Наш урок добігає кінця. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку і намалюйте її в зошит. Як же ж ви працювали? Блакитний. Мене влаштовує моя робота. Синій. Я працюю добре. Жовтий. Я можу працювати краще. Оранжевий. Халепа, зроблено декілька помилок. Червоний. Мені потрібна допомога. Зелений. Супер, мені все під силу. Будь ласка, намалюйте для мене цеглинку Лего, щоб я могла зрозуміти, як же вам працювалося на уроці. Ваше домашнє завдання буде таким. Вивчіть правило на сторінці 91 і виконайте вправу одну на вибір. Або вправу 253, Або вправу 254. А як обрати? Перегляньте в підручнику, прочитайте завдання до вправи 253, прочитайте завдання до вправи 254, подумайте, яке вам більше подобається, от ту вправу і виконайте. А я дякую вам за увагу та хорошу роботу. Я знаю, що ви всі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.